Через економію електроенергії у багатьох містах України, в тому числі і в Кременчуці, не вмикають вуличне освітлення. Іноді це призводить до дорожньо-транспортних пригод. Вчора ввечері засяяли ліхтарі на перехресті вулиць Київська та Вадима Пугачова. Це зроблено задля безпеки пішоходів, які переходять тут дорогу.
Це все робиться заради безпеки пішоходів, також для того, щоб водії могли побачити пішоходів у темну пору. Для водіїв дуже складно їх побачити, ну і виникають аварійні ситуації. Щоб цього не ставалося, вирішено було зробити освітлення саме перехрестя.
Ці ліхтарі сучасні та енергозберігаючі. 6 світильників на цьому перехресті споживають близько пів кіловата на годину. У порівнянні це як енергоспоживання 1/4 електрочайника. Раніше завдяки співпраці Кременчука та корпорації «Нефко» у місті встановили більше 2000 таких енергозберігаючих світильників. У подальшому комунальники планують робити освітлення пішохідних переходів і на інших вулицях Кременчука, адже від цього залежить безпека та життя кременчужан. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.